Полк «Азов» підпорядкують Нацгвардії. Про початок відповідного процесу повідомив міністр внутрішніх справ України. Арсен Аваков пообіцяв, бійці пройдуть спеціальне навчання і будуть укомплектовані новітнім озброєнням і технікою. Поки що полку передали всього один броньований автомобіль «КрАЗ». Утім, в МВС запевняють, це лише початок. Водночас командир Азова Андрій Білецький додав, якби у нього було зо три десятки таких автомобілів, Новоазовськ вдалося би звільнити і без армії.
И мы приняли решение в соответствии с доктриной развития наших оборонных сил, наилучшее военное развитие этот полк будет получать в составе Национальной гвардии.
На самом деле, я считаю, вот, абсолютно уверен, что это та техника, которая нужна вот для современной войны. Попытки реанимировать все наши вот эти тонны БТРов, всего этого металлического хлама, это не самое разумное, что можно предпринять.